Усім привіт! У нас сьогодні субота. Сьогодні ми приїхали дивитися на будинок. Не те, щоб ми там зразу планували купувати, ні, але просто, ну, по-перше, цікаво, що зараз на ринку, і, по-друге, ну, щоб мати уявлення приблизно, які нам райони подобаються там. Якщо б ми купляли, то де саме ми б купляли. От, а для того потрібно поїздити, подивитися по різних районах, по різних будинках. І, власне, сьогодні ми приїхали в один з районів, де є open house. Отже, що таке open house? Open house – це робиться для того, щоб люди, бажаючі, яким цікаво, які зацікавлені у покупці будинку, могли прийти і на нього подивитися. А під час цього open house переважно це 2-3 години і роблять на вихідних, тобто або в суботу, і в неділю. І от на цей момент власники будинку, вони якби мусять вийти з дому і побути десь, як то кажуть, outside. Вони не можуть бути вдома, тому що вдома є тільки ріелтор. Це людина, яка займається продажем будинку. От, і такі open house, ну, роблять досить часто, не обов'язково їх робити, не всі, хто продають будинку, роблять ці open house, але з ними, мені здається, ну, трошки простіше, тому що в іншому випадку тоді потрібно дзвонити ріелтору, і твій ріелтор домовляється з ріелтором, який продає цей будинок, про конкретну зустріч, і все одно власники будинку повинні залишити будинок, не бути в ньому на момент, коли приходять дивитися покупці, от, зі своїм ріелтором. Тому мені здається, що такий open house це є простіше, тому що в той момент можуть всі бажаючі прийти і подивитися. Там переважно, як я сказала, 2-3 годинки під час, ну, або в неділю, або в суботу. І під час цього можна запитати будь-які питання у цього ріелтора, тому що ріелтор, який продає будинок, він сидить там, ну, якби всередині будинку. От, він контролює все, він дивиться і відповідає на всі запитання. Все розказує про будинок, якщо є якісь нюанси. От, тому ми, чесно кажучи, любимо ходити по таких open house ах, тому що є можливість, та, подивитися, які будинки продаються, як вони всередині виглядають, в якому районі, от, щоб якось хоч трошечки орієнтуватись, так як ми новенькі в Калгарі, і, в принципі, райони ми ще поки що погано знаємо. Ну, от завдяки таким open house ам ми, в принципі, вже так більш-менш розуміємо, що нам подобається, які райони нам подобаються. От. Але, ну, ось так. Так що ідемо дивитися. Так, ідемо дивитися ось такий будиночок. Правда, тут дерево таке оце велике. Райончик досить таки непоганий, спокійний.
Ось там ще один будинок продаються, такі таблички висять. Не з видом на гори, але. Ну, тільки це дерево, точніше два, тут навіть два дерева. Якось воно все закриває. Ну що, йдемо дивитися всередину.
Brochure here. If you have any further questions, my cell phone and email's there.
Ось такий будиночок, тут велика кімната, тут кухня. Будинок 1981 року.
Oh, wonderful. Thanks for coming. I appreciate it.
Там, до речі, гараж.
Absolutely.
Якщо я не помиляюсь, на дві машини. Ну, тут зроблений staging. Staging – це коли приходить компанія і повністю обмебльовує для продажі. Туалет, basement і наверху три кімнати. Зараз піднімемося наверх швиденько. Насправді він невеликий, 1070 square feet. Тобто ось така ванна. Це master bedroom, тобто велика спальня. Вид з вікна такий собі. Шафа і дві спальні. Ця, до речі, зовсім маленька. Така прямо зовсім маленька. Шафи тут всюди вмонтовані, я, здається, вже згадувала в якомусь з попередніх відео. От, і ще одна кімната. Тут, до речі, вона темна. Із-за того дерева великого. Тут дуже темно. Дерево якесь здорове. І також шафа. Побиті дверки. Ну, чесно кажучи, задорого. І коштує він 444 тисячі. Так, ну що, йдемо. І ось тут шафа ще є.
Yeah, I always feel much better when someone shakes jagged metal in my face. All right, here.
Тут, до речі, багато таких одноповерхових молів, де невеличкі магазини, якісь кафешки. Як правило, це може бути так само ще банк або кредитна спілка в таких от невеликих районах. І, в принципі, такі моли, вони, мені здається, що вони практично в кожному такому мікрорайончику. Тут класні будиночки. Oh, shoot. Ось такі будиночки приблизно від 450 до 550 тисяч канадських доларів. 30. Школа. Тут, до речі, дуже багато є католицьких шкіл і є звичайні public школи. І біля кожної школи, до речі, знак 30 км за годину. Тобто максимальна швидкість біля школи. Навіть не обов'язково біля школи, це може бути так само дитячий якийсь майданчик, парк. І от такі от знаки, що це вже кінець цієї зони, і вже можна їхати 50. Але їх тут, до речі, дуже-дуже багато тих зон. Такі таунхауси, коли на 4 або на 6 сімей. Вони, до речі, дуже-дуже класні, вони мені дуже подобаються. Єдиний мінус, що там є condo fee, тобто це як квартира. Так само в кожній квартирі є condo fee. І ці condo fee, туди входить відгортання снігу, Кошення трави, інколи входить там якісь utilities, ну, тобто комунальні послуги. Та щодо тих condo fee, це от реально, напевно, такий великий мінус, який нас зупиняє від покупки квартири. Хоча, в принципі, і я, і Денис, ми виросли в квартирі, і нам, в принципі, комфортно жити в квартирі. Та, звичайно, що коли є діти, то інколи думаєш: о, напевно, було би краще мати якесь подвір'я, щоб можна було там дітей випустити на двір. Але, як показує практика, ми жили в будинку, де в нас було велике подвір'я, і все одно через там півгодини, <laughs> 40 хвилин їм надоїдало то подвір'я, і вони просили, або самі йшли. Біля нас так само була школа, і там біля школи було більше дитячий майданчик. От, переважно вони просились туди або кудись взагалі в якийсь парк. Тому ми вже зрозуміли, що велике подвір'я — це таке собі. Ну, в принципі, не дуже обов'язково для нас річ. От, але чому не купуємо квартиру? Тому що condo fee. І оці condo fee, вони приблизно, ну, як де, чесно, вони бувають $250, дешевшого я не бачила. І бачила б 2000 в місяць, напевно, саме дорожче. Ну, там квартира, звичайно, така, по-моєму, 1 чи 1,5 мільйони. От, але суть в тому, що ці condo fee, від них нікуди не дінешся, вони з кожним роком або там кожних пару років піднімаються, ну, тобто ростуть. От. А ще один момент з квартирою — це якщо в будинку щось ламається, наприклад, там, я не знаю, труби прорвало, чи дах потрібно зробити, та, поміняти, ну, кришу. Кошт цього ремонту розбивається на всі квартири. І буває таке, що там, наприклад, в залежності від менеджменту, та, тобто кожен будинок має свою компанію, яка займається, ну, якби доглядає за тим будинком, так? І в залежності від цієї компанії бувають хороші компанії, які дійсно там з кожного місяця якусь частину відкладають, акумулюють ці кошти, так, власне, для таких от якихось поломок. А бувають компанії, які наймають якихось, я так розумію, там, напевно, своїх знайомих, незнайомих, одним словом, і весь час щось ремонтують, та? І виставляють, ну, такі суттєві суми. Я знаю випадки, коли були, наприклад, спочатку виставляли там рахунок на 6 тисяч, та? От просто приходить, і ти мусиш заплатити, бо квартира, по суті, ти не можеш її навіть продати, оцю квартиру, якщо ти не оплатиш оці от рахунки, які тобі виставляють, та, на якесь там оновлення чогось. А буває таке, що от так само спочатку було 6 тисяч, а потім їм виставили 37 тисяч. Ну, 37 тисяч заплатити, от просто взяти там з кишені, витягнути і заплатити на ремонт якихось, я не знаю, там чи даху, чи поміняти труби, ну це багато, і це з кожної квартири. І, чесно кажучи, ну такі от речі насторожують. Тому квартири тут, я не знаю, особисто нам купляти трошки якось страшнувато з тими от condo fee і з тими всіма компаніями, які доглядають за тими будинками.
Ось. Так, ми зараз приїхали вже в інший район. Він називається Signal Hill, і це вже на заході Калгарі. І насправді нам цей райончик дуже-дуже подобається. Він тут горбиста така місцевість, тут всі будинки <laughs> або на спуску, або на підйомі. От. Але насправді дуже-дуже гарний вид у них, напевно, з тих будинків, тому що видно гори. Тут не видно зараз, але я думаю, може ми якщо піднімемося трошки вище, то ми побачимо цей вид, неймовірно красивий вид. От. І, власне, вони так всі побудовані, ну, майже всі, от там на горбку всі вікна виходять якраз на захід сонця. Камера не передає цього, але ми насправді піднімаємося, так досить стрімко піднімаємося. Так, ми вирішили вийти, просто показати вам, яка тут краса. Трошки шкода, що вже сонечко зайшло, але тут дійсно гарний вигляд. Знову ж таки, камера це все якось по-іншому показує, але насправді видно гори і частину міста, невеличку частину міста. Особисто нам цей район дуже подобається. Так, ми вже розвернулися і тепер їдемо вниз. І ну гарно тут. Це все гори, це не хмара. Це гори. Дітки вже на санках катаються.
Вже люди прикрашають різдвяними прикрасами. Ой, як гарно! О, це дуже гарно. Там вже ялинка стоїть, до речі. Тут, до речі, як тільки заходить сонце, відразу темніє. Ну, не тут, як і будь-де. <laughs> І, власне, якось так я пропустила момент, але сідаю в машину і вже темно. Отже, на цьому, напевно, буду закінчувати це відео. Воно вийшло таке коротеньке. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую вам за перегляд і гарного, мирного, вдалого всім тижня. Усім па-па!